Тонкоін не цікаво. А а от для прикладу U S D V N D п'ятнадцять сорок дев'ять я зайшов вверх. U S D V N D п'ятнадцять сорок дев'ять я зайшов вверх. Готуємо. U S D V N D п'ятнадцять сорок дев'ять я зайшов вверх. шістдесят шість упав процент. А, та я вже не зайшов по проценту, по... По чому це я хотів там заходити, навіть не пам'ятаю. Я зайшов по V N D по факту. А, я надіюся, що всі встигли. Точок входу давали як ніби багато по U S D V N D. Давайте слідкувати, як воно закриється. Залишається буквально двадцять вісім секундочок, і хочеться забирати п'ятий в ряд. Відбив сьогодні вчорашній мінус і двісті сім в плюсі. По кайфу, хороший результат, друже. Класний результат. <clears throat> Ми поки що чекаємо по V N D. Ну, точок входу тут давали насправді багато. Я надіюся, що всі по V N D встигли зайти. От, тут, в принципі, все валідно відпрацьовувати вплоть до, напевно, оцієї тіні, тобто до початку формування зеленої свічки. А, і так, залишається три, два, один і забираємо п'ятий плюс в ряд. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.